Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із прекрасним ранком вівторка, 24 червня 2025 року. Сьогодні, у день пам'яті святих апостолів Варфоломія і Варнави, на літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до римлян з 14-го вірша глави 7 по 2-й вірш глави 8. Вемы бо, яко закон духовен есть, аз же плотен есмь, продан под грех. Еже бо содеваю, не разумею, не еже бо хощу, сие творю, но еже ненавижду, то соделываю. Аще ли еже не хощу, сие творю, хвалю закон, яко добр. Ныне же не ктому аз сие содеваю, но живый во мне грех. Вем бо, яко не живет во мне, сиречь во плоти моей, доброе, еже бо хотети прилежит ми, а еже содеяти доброе не обретаю. Не еже бо хощу доброе творю, но еже не хощу злое, сие содеваю. Аще ли еже не хощу аз, сие творю, уже не аз сие творю, но живый во мне грех. Обретаю убо закон, хотящу ми творити доброе, яко мне злое прилежит. Соуслаждаюся бо закону Божию по внутреннему человеку. Вижду же ин закон во удех моих, противовоюющ закону ума моего и пленяющ мя законом греховным, сущим во удех моих. Окаянен аз человек, кто мя избавит от тела смерти сия? Благодарю Бога моего Иисус Христом Господем нашим, темже убо сам аз умом моим работаю закону Божию, плотию же закону греховному. Ни едино убо ныне осуждение сущим о Христе Иисусе, не по плоти ходящим, но по духу. Закон бо Духа жизни о Христе Иисусе свободил мя есть от закона греховнаго и смерти. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені.
Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм, добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина! Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Євангеліє від Матвія, глава 10, вірші з 9 по 15. Не стяжите злата, ни сребра, ни меди при поясех ваших, ни пиры на пути, ни двою ризу, ни сапог, ни жезл. Достоин бо есть делатель мзды своея. Вонь же аще колиждо град или весь внидете, испытайте, кто в нем достоин есть, и ту пребудите, дондеже изыдете. Входяще же в дом, целуйте его, глаголюще: «Мир дому сему». И аще убо будет дом достоин, приидет мир ваш нань, аще ли же не будет достоин, мир ваш к вам возвратится. И иже аще не приимет вас, ниже послушает словес ваших, исходяще из дому или из града того, отрясите прах ног ваших. Аминь глаголю вам, отраднее будет земли Содомстей и Гоморрстей в день судный, неже граду тому.
Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці. Бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: «Мир дому цьому». І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Усім спокійного, мирного вівторка, благодатного посту і щирої молитви.